Вітання. Так, були ми сьогодні в Вищому антикорупційному суді. Прямий ефір ми вам показали. Е, викликали слідчу оперативну, слідча оперативна з ними взаємодії не хочуть оформляти, зухвало себе ведуть. Ес Бе У сказала, знов на такі злочини не приїжджає. Це все можете побачити в попередньому відео, де відеопротоколі, де відбувалася ця подія, що відбувалося на даному засіданні. Просто саме більше здивувало, що от оті, оті багадільні, оті так звані установи, типа суд під назвою, сидять чиновники, які просто зухвало кажуть, я, говориться, що схема працює, зупиніть її, просто ваша дія просто зупиниться все. Він відмовився, сказав, що щось не вважає, тобто підтримав цю злочинну схему. Ну саме більше здивувало, що я говорив, що я виступаю від громади Львова, від свідомих громадян, яких обманюють шахрайські схеми. І ми оприлюднювали, ми не одне відео оприлюднили, ми давали анонс, що буде засідання, щоб підійшли, підтримали, щоб суддя себе не, так званий той суддя, який не представився, якось почував е, е, ну, якусь таку ауру людей, які свідомо не хотіли проти них, щоб відбувалися злочинні дії. Тобто, щоб він розумів, що йде громада Львова, проти якого він буде виступати. І, на жаль, я нікого не побачив сьогодні. Це було дуже прикро, звісно, що люди, які жаліються, що в них погано все, що злочинна влада, що злочинні якісь дії, що не вистачає грошей в чомусь в час війни, що є можливість зекономити, не платити в ту злочинну схему іменно меру в кишеню, а купити собі щось додому рідним, близьким за ті кошти, що все рівно транспорт буде їздити, бо тому що він проплачений, а схема просто заробляє окремо собі. А транспорт іменно проплачений з бюджету країни. Якщо ви хотіли би, ви дослідили. Тобто я не побачив підтримки людей, тому я не розумію, звісно, в якій я прострації живу, в якому світі ми живемо, що куча жалоб, але ніхто не хоче навіть не то, що подати це повідомлення про злочин дане, а й підтримати, щоб довести до логічного якогось закінчення. Тобто люди показали свою, е, як кажуть, байдужість, свою зухвалість навіть до їхньої судьби, судьби їхніх родин. І тому будемо подавати, звісно, апеляції, будемо подавати міжнародні інстанції, щоб зупинити ту злочинну схему. Будемо надіятися, що люди все-таки проснуться і усвідомлять, що це злочинні дії проти всієї громади Львова службовцями, яких ми безпосередньо обрали, і вони би мали бути вже затримані за такі злочинні дії. Але так як вам байдуже всім, то, звісно, вони будуть далі на свободі з вашої мовчазної згоди. І тому, звісно, як кажуть, можу вам тільки, як кажуть, поспівчувати, що із-за вашої свідомої байдужості <clears throat> зараз от рішення на ваших очах відбулося злочинне. Тобто так звані судді Вищого антикорупційного суду при, приєднались до тої злочинної групи. Генеральна прокуратура проігнорувала дане засідання, Ес Бе У проігнорували, НАЗК проігнорували. Вони були усвідомлені, вони були Їм було озвучено, подано документи, ніхто не звертає на це уваги. Тому просто, як кажуть, навіть поки не маю підібрати слів до кінця е, по поводу того всього. Вже от четверта година, слідчо, по четвертій вже, слідчо оперативна так і не приїжджає, е, злочинці собі далі на свободі. А ви просто аплодуйте, лайкайте, пишіть друг другу коментарі і, не знаю, будемо оприлюднювати, що далі відбувається. Тому всіх до нових включень. Щасливо.